Привіт, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Сьогодні такий в мене напружений важкий день, але тим не менше доносити інформацію вам потрібно. Інформація приємна, тож на вечір буде вам така нотка позитиву. Хоч не дуже довго цей позитив буде тривати, зараз розповім чому. Діло в тому, що сьогодні урядом там, чи Кабінетом міністрів України було ще на один місяць продовжено дію фіксованого тарифу на електроенергію. Нагадаю, що тариф хочуть підіймати і досить непогано підіймати. Там, ну, в два рази це мінімум, а там навіть ще більші суми ходять. І мали підіймати з березня місяця, тобто в кінці березня, в началі квітня, потім перенесли це ще цю дію на квітень місяць. І от до кінця травня дію фіксованого тарифу знову продовжено. Тобто збільшення тарифу відбудеться не раніше, аж ніж з червня місяця. Це хороша, хороша новина, да, в тому, що ще цей місяць будемо платити по гривні 44 до 250 кВт і по гривні 68, якщо більше. Потім комісія з регулювання енергетики відверто заявила, що йде мова про підняття тарифів, так, після того, як ця дія зупиниться, цього фіксованого тарифу, так, і ходить мова про цифри в 2,40, 2,80. Ну, я вам там вже розповів декілька сценаріїв, які усі прописані в законопроектах. Це не просто про них говорять, вони усі прописані. Просто який прийме Верховна Рада, вже потім будемо розглядати, як завжди, на народні думки, уважно зі всім розбиратися. Я вам усе розповім, чи там залишать цих 250 кВт, чи повернуть 100, чи ще більше добавлять. Там після 1000 взагалі хочуть поставити тариф в 7 гривень для тих, хто багато користується. Ну, в загальному інформації багато, але вона ще не прийнята, то поки що її так не беремо близько до серця. А от до кінця травня платимо ще по старому тарифу, по фіксованому. І дивимося це все на народні думки, розбираємося разом. Ви пишіть свою думку, свої дописи в коментарях. Радий буду вас почитати, що у вас там з тою електроенергією твориться. До нової зустрічі на каналі. Хорошого вам вечора. Зустрінемося.